Полтава потрапила на сторінки Wall Street Journal через корупційний скандал. Американське видання опублікувало статтю, що українське місто потопає в корупції у сфері поховань. Місцевий чиновник нібито наживається на ритуальних послугах, заробляє на похованні військовослужбовців Зе Ес У. Детальніше про злочинну схему та реакцію правоохоронців дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Корупція переслідує українців у кожній сфері їхнього життя. Ба більше, вона просочилася навіть до ритуальних послуг. Нечесні на руку посадовці заробляють на похованні українських військовослужбовців. Статтю із таким змістом та посилом напередодні оприлюднило всесвітньо відоме видання Wall Street Journal. Автори матеріалу описують факти корупції в галузі ритуальних послуг в різних містах України – Запоріжжі, Одесі та Полтаві. Там, до слова, другий рік розслідують одну зі злочинних схем. У чому суть? Заступника керівника комунального спецкомбінату похоронно-ритуального обслуговування Сергія Нечипоренка підозрюють у хабарництві. Гроші йому нібито приніс керівник похоронного бюро Олександр Бургардт. За даними слідства, під час зустрічі на міському кладовищі чоловіки уклали угоду. Бургардт отримає контракт на перевезення тіл із моргу, а Нечипоренко не заважатиме роботі похоронного бюро, виділятиме ділянки для поховання. Єдина вимога – він отримуватиме відкати. Попередня сума – тисяча гривень за тіло. Завдаток Бургардт приніс просто на цвинтар – тринадцять тисяч двісті гривень готівкою. Перевозили тіла із моргу Дніпра до Полтави. Після арешту Нечипоренко заперечив, що брав хабар. Його адвокат запевнив, всі корупційні угоди були укладені без його відома і навіть до його приходу на посаду керівника комунального підприємства. Той, хто, власне, пропонував хабар, Бургардт, каже, що нібито сам пішов і здав у поліцію поплічника, коли місцевий чиновник став вимагати ще більше відкатів. Слідство тягнеться вже два роки. Нечипоренко відсторонений від посади, хоча формально не звільнений із посади керівника комбінату. шістнадцятого квітня цьогоріч йому продовжили запобіжний захід – домашній арешт. Справа щодо Нечипоренка кваліфікована за статтею отримання хабара службовою особою. Якщо його провину доведуть, йому світить до десяти років позбавлення волі. Місцеві ЗМІ активно слідкують за перебігом справи. Крім того, в статті Wall Street Journal описані факти зловживання в Одесі. Місцева влада оплачує виготовлення надгробків для військових, тож деякі похоронні бюро штучно на них завищують ціни, а частину виручених коштів віддають чиновникам, тобто банально діляться наваром.
У Запоріжжі, йдеться в матеріалі, похоронні бюро змагаються, щоб виграти тендер на поховання військовослужбовців. Причому умови тендерів виписані так, що виграти його може одна конкретна компанія, бо, мовляв, тільки вона виготовляє такі труни. Тож похоронні бюро платять місцевій владі, щоб виграти контракт. Родини загиблих військових можуть отримати від держави п'ятнадцять тисяч гривень на поховання героя. Натомість, як кажуть родичі загиблих, на поховання та все необхідне достойної якості йде вдвічі більше – до тридцяти тисяч гривень. Питання в тому, чому про ці схеми вирішили написати в американському медіа. Щоб показати американському суспільству, дивіться, ми їм надаємо допомогу, а вони наживаються навіть на похованнях своїх героїв, приносять хабарі прямо на цвинтар. А що ви думаєте з приводу цієї злочинної схеми і на рахунок того, чому ця публікація зараз з'явилася в американському медіа? Пишіть свої думки нам під відео. Відмовлявся від українського громадянства, шив російський прапор та носив кепку із ворожою зеткою. В Україну під час останнього обміну, ймовірно, повернули зрадника. Що про нього відомо і як він поводився в російському полоні, насправді, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко, всі подробиці за мить. Це Данило Черняєв, виходець із херсонського міста Генічеськ. У двадцять другому році під час повномасштабного російського вторгнення він проходив службу в районі контрольно-пропускного пункту Чонгар, що межує з Кримом. У його соцмережах вказано, що він військовий Державної прикордонної служби. Данило Черняєв повернувся з полону до України під час останнього обміну за формулою двісті п'ять на двісті п'ять, який відбувся шостого травня. Він один із чотирнадцяти прикордонників, яких вдалося повернути додому. І от на цей камбек відреагували в мережі. Військовослужбовець Станіслав Бунятов на прізвисько Осман у своєму телеграмі написав, як Черняєв поводився в полоні і де насправді жив.
В полоні написав заяву на відмову від українського громадянства, жив у спеціальному бараці для обраних, власноруч пошив прапор Ер Еф і ходив з ним, малював малюнки російським вертухаям, носив кепку з окупаційним знаком зет, свідчив проти своїх побратимів, а в двадцять третьому році добровільно погодився вступити в російський добробат. Але, як і більшість зрадників, росіянам був не потрібен, тому замість обміну гідного бійця був повернутий в Україну.
І підтвердити всі ці дії можуть щонайменше десяток українських полонених, каже Бунятов. Також він запевняє, що контакти свідків вже передали правоохоронцям. Під цим дописом Османа понад три сотні коментарів. І думки дописувачів розділилися. Послухайте.
Розумію, що треба судити, а з іншої сторони рідні, хто продовжує чекати, думають, а може б нашого обміняли, а не зрадника. Просто боляче і важко чекати, вибачте. Кожен раз чекаєш ті списки.
На зраду не тягне. Люди в полоні виживають як можуть, легко судити людину за слабку волю, не будучи в його положенні.
Деталей не знаємо. Якщо людину довели до такого стану, це одне діло, але якщо він проявляв ініціативу у здачі інших полонених, то це вже інше.
А як ви, до слова, вважаєте, чи можна виправдовувати таку поведінку в полоні? Чи справді будь-які методи підходящі і все можна пояснити інстинктом самозбереження? Напишіть, що думаєте нам в коментарях. Я ж додам, що Черняєв не єдиний, кого підозрюють у зрадництві України. дев'ятнадцятого квітня під час іншого обміну додому повернули військового Костянтина Білова. Йому двадцять три роки, він народився в Донецьку. Службу в Зе Ес У розпочав у дві тисячі двадцятому році в сімнадцятій окремій важкій механізованій бригаді в Кривому Розі. В ремонтному взводі був на посаді майстра відділення, ремонтував військову техніку. На момент вторгнення Ерефії Білов був у С З Ч, самовільно покинув службу. І за збігом обставин був у Маріуполі. Приїхав, за його словами, на операцію. В російський полон потрапив з Азовсталі, але до якої бригади він там примкнув, чоловік чомусь не говорить. Після його повернення додому оборонець Маріуполя, ветеран Ілля Ілляшенко з позивним «Смурф» заявив, що Білов нібито співпрацював з росіянами та давав фейкові свідчення про українських захисників. Він нібито сам написав заяву з проханням залишитися на території Росії і не хотів потрапити до списку на обмін. З Ілляшенком після розголосу вже зв'язалася Служба безпеки України для з'ясування подробиць. У коментарі українському виданню «Бабель» Костянтин Білов особисто сказав, що в полоні поводився неадекватно, бо полон – це, цитую, інше життя. Ми ж будемо слідкувати за оновленнями та реакцією правоохоронців, щоб розповісти про все вам у наступних випусках. На цьому в мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!